Забрати посилку за $200 США, підпалити машину з військовою символікою – 300, виготовити бомбу за 500. Це дані з матеріалів слідства після спецоперації контррозвідки Служби безпеки України. 16 квітня СБУ оприлюднила інформацію про затримання 9 агентів, яких підозрюють у підготовці терористичних актів у центральних і східних областях України. Серед них двоє жителів Кіровоградської області і п'ятеро неповнолітніх з різних регіонів. За даними речниці Служби безпеки в області Юлії Ткач, агенти займалися підготовкою серії вибухів на території житлових масивів та поблизу пунктів базування сил оборони. Вони мали підірвати мости та магістральні колії Укрзалізниці, які забезпечують логістичне сполучення українських військ. Спецоперація з викриття агентурної мережі російських спецслужб тривала з минулого року. Про те, як російські спецслужби вербують українців, Суспільному вдалося запитати у трьох затриманих у цій справі. Вони погодились про це розповісти. З міркувань безпеки ми не називатимемо їхні імена і не показуємо обличчя. За словами співробітника контррозвідки, всіх учасників агентурної мережі затримали, коли вони готували першу серію спланованих терористичних актів.
Одна з груп виготовлювала саморобні вибухові пристрої та закладала їх в схрони для підняття вказаних пристроїв іншою групою та здійснення терактів. Контррозвідка спрацювала на випередження та не дозволила завдати шкоду національній безпеці України. Виявлено більше 30 та вилучено більше 30 кілограм вибухівки. Їх ввели в оману, завербували, пізніше пояснили, на кого вони працюють, пропонують легкі гроші. Як правило, це за підпали критичної інфраструктури автомобілів Збройних сил України, а потім вже йде більш такі вагомі завдання диверсійного характеру з виготовлення СВП.
За даними контррозвідки, російські спецслужби вербували агентів у групах телеграм-каналів з пошуку роботи. Ось що розповіла одна з затриманих.
Оголошення звучало таким чином: це потрібні робітники з України. Робота підходить більше для сміливих хлопців, ніж для ніжних дівчат. Але якщо ви відчаялися в житті, то телефонуйте, дзвоніть. Коли я їм написала, запитала, що це, поцікавилась за робота цікаво, мені відправили відео прикладів роботи, на яких було зафіксовано підпал різних об'єктів, зокрема автівок з символікою військовою. Також це були об'єкти інфраструктури, релейні шафи.
Також це були трансформатори, як міські, так і підстанції, такі, які обслуговують організації великі. Пояснили мені наступним чином, що це люди, які роботодавці, наче з України, але зараз знаходяться в Європі. Також уточнили область, певно, це Сумська область, звідки вони родом. І що вони активно виступають, вони активісти проти незаконної мобілізації, проти порушення прав людини при мобілізації.
За словами підозрюваної, під час першого спілкування у месенджері від роботи вона відмовилась і видалилась з групи. Через деякий час отримала інше повідомлення від тих же людей. Пропонували заробити до 300 доларів США за підпал автомобіля Збройних сил України.
Мені написали в інший месенджер, мене підштовхували на підпал автомобіля, автівки ЗСУ. Просили фото варіантів автомобілів, чи вони їм підходять, чи ні. За такий автомобіль пропонували там порядком 200-300 доларів. На цьому акцентували, що автомобіль має бути обов'язково з символікою військовою. Друге, мені запропонували без цього підпалу автомобіля поїхати на певну локацію і забрати певний пакунок. Як мені пояснили, це посилка, яку потрібно буде в себе потримати там певний якийсь час, і потім розділити на дві таких самих посилки, комусь передати, наче так.
І скільки за це запропонували?
$200.
І ви погодились?
Я погодилась. Так, я погодилась.
А ви отримали якусь частину грошей чи?
Ні, нічого не отримала.
Про те, що спілкувалась з працівниками російських спецслужб, жінка говорить, не розуміла.
Виникала така підозра, що, можливо, це щось тут не то, наче щось не зовсім дуже чисто, наче такі гроші за якусь звичайну посилку. Але я при уточненні, напряму, що це такі гроші за звичайну посилку поїхати забрати, отримувала якісь такі аргументи, що це не військова, не війна Україна або Росія. От вони не кажуть символіка, я уточнюю, яка військова, української чи російської. А вони ні, не обов'язково. Тут ми не Україну, не Росію, ми не за Україну, не за Росію. Саме військова, саме проти ТЦК. Я вірила в те, що це якісь активісти, які проти мобілізації, проти ТЦК. І тим паче, що ті групи, з яких вони мені відправляли це відео як приклад робіт, вони були безліч наповнені коментами україномовними. І в коментарях читався характер наче схвалювання цих підпалів, що це проти ТЦК, проти ТЦК, це ніяким чином не можна, ну, для мене особисто я не могла вгадати в спілкуванні з цими людьми, що це проросійські або якісь російські спецслужби.
А в який момент ви зрозуміли, що це представники російських спецслужб з вами спілкуються?
В який момент? Вже в момент, коли мене затримали СБУ.
Людина стає ворожим агентом, коли вона надає свідому згоду на співпрацю з ворогом, передає дані, які можуть нашкодити державній безпеці, і за це все отримує кошти або не отримує взагалі.
Забрати посилку, виготовити вдома вибухівку і передати її таксисту мала інша затримана, з якою нам вдалося поспілкуватись. Завдання отримала після того, як шукала роботу в групах «Телеграм».
Скинули пропозицію з заробітком, але з ризиком. І там була ссылка, перехід на контакти цієї людини. Згідно телеграм-каналу, він був підписаний як Мухаммед або Могамед, я чесно не пам'ятаю, Сухозад. Ну, але це він перейменувався. Я його знала як Кирила. Коли я запитала, чи не є він сепаром, він мені відповів, що ну, і поцікавилися, чим займається він у вільний час і взагалі по життю. Він відповів, що він займається тероризмом та вербуванням таких людей. Запропонували роботу підривної діяльності, піджоги за велику платню. Запитала, що за робота і які саме ризики. А він запропонував мені піджигати рельєфні шкафи, які на залізниці знаходяться. Від чого я відмовилась. І скинув список, що для цього потрібно. І я довго думала, але від цього я теж відмовилась, до цього не дійшло. Спитала його, чи є якісь інші варіанти, де не буде досить такого великого ризику. І він мені спочатку запропонував знаходити, вербувати таких же людей, як я, а запропонував за це гроші. І я йому відповіла, що я подумаю, але потім зрозуміла і написала йому, що ні. За деякий час спілкування з ним він мені запропонував Забрати, ну, просто зробити справу, забрати зі схрону пакет і зробити з нього вибуховий пристрій та передати його, як він сказав, таксисту. Я погодилась. Я поїхала, отримала аванс на дорогу, отримала координати, де це все знаходиться. Поїхала, забрала. І коли приїхала вже майже додому, мене зустріли співробітники СБУ і повідомили, що в мене ця річ знаходиться у рюкзаку при мені. Видала цей пакет, на що було визвано 102 вибухотехніків, які це відкрили і подивилися. І з того моменту мене затримали. Якщо відверто, я на той момент не допускала думки, що це співробітник ФСБ. Я гадала, що це такий же, як і я, який шукає людей, вербовщик.
А коли ви зрозуміли, що це представники спецслужб?
А коли мені про це повідомили у СБУ, чому я тоді поїхала, він сказав забрати та передати. А потім вже, коли я забрала, були озвучені список додаткових елементів, які я мала придбати, і те, що я потрібно, ну, те, що я повинна була зробити його самостійно в себе вдома. Я дуже каюсь, мені дуже шкода, що я пішла на це. Просто хотіла на той момент, на той час заробити гроші.
За даними слідчих, завербовані діяли порізно, але під контролем співробітників російських спецслужб. Відповідно до вказівок, одна агентурна група виготовляла саморобні вибухові пристрої та закладала їх у місцях схову. Інші агенти діставали звідти вибухівку, маскували її у сміттєвих пакетах, під груди землі та залишали у місцях спланованих підривів. Додатково вони облаштовували там приховані відеокамери з віддаленим доступом для ФСБ. За допомогою спостережних точок російська армія планувала дистанційно активувати вибухові пристрої і зафіксувати наслідки вогневого ураження. Ось що розповів про своє завдання третій затриманий у цій справі.
Обычный номер, обычна аватарка, по-англійськи підписано, не пам'ятаю як. Запропонував ну, роботу, каже, есть возможность заробити, если поїдеш в Київ, дальше все типу, роз'яснять тобі на місці. Я спитав, скільки, ну, по оплаті, мені сказали там $200. Написав мені цей, хто мене тоді курірував, почав, щоб собирати вибуховий пристрій. Дав координати, де вибухова речовина, ну, типу як схрон.
Я поїхав, забрав вибухову речовину, він мені сказав, що я тобі напишу далі, що треба для цієї вибухової речовини придбати. Те, що він мені написав, то я і придбав. Я ніколи з таким не сталкувався. Я не знаю, що це таке тротил. Потім, коли ну, придбав її, коли він почав мені скидувати, як її собирати поетапно, я зрозумів, що це вибухова речовина.
Що ви мали з нею зробити потім?
Принести на дачний, не дачний, а гаражний кооператив, там оставить возле гаража. На кінець уже, як я їхав, там, де должен був вас оставити вибухову речовину, він там названював більше, чим писав. Я догадувався.
Про що?
Ну, що це представники Російської Федерації. Мені було страшно, а ну, і діватися мені нікуди було. Ну, що я мог на той момент зробити, коли я вже согласився, вони знали, ну, хто я, де я.
Поясніть, що ви маєте на увазі не було куди діватися.
Я хотів заробити.
Які гроші пропонували за таку роботу?
Ну, 200 доларів було.
Це одноразово якось, чи такі завдання мали бути?
Да. Ні, він мені за завданням в дальнейшем нічого не писав, я не інтересувався в нього. Я взагалі думав, що я зараз це ну, соберу, він мені заплатить, і я поїду додому.
Чи думали ви над тим, от, наприклад, які наслідки можуть бути цього завдання?
Чесно говоря, на той момент не думав, після того думав.
А після того, що думали?
Ну, думав, що погано я вчиню. Могли пострадати люди. Мог сам пострадати. Я б хотів би поміняти назад, вернути время, но на жаль. На жаль, те, що маємо, те маємо. Я каюсь. Всім фігурантам повідомлено підозра за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України загрожує від 15 до пожиттєвого з конфіскацією майна. Крім того, з початку повномасштабної війни ворог цинічно вербує неповнолітніх дітей 12, 13, 14, 15 років, пропонує їм гроші за виконання спочатку якби легких завдань, потім він їх схиляє до більш тяжких злочинів. Діти більше піддаються впливу таких завдань, як піди, зніми щось, піди щось сфотографуй, піди щось підніми, перенеси. Потім він їм повідомляє, що вони вчинили протиправну діяльність та шляхом їхнього залякування подальшого схиляє до більш складних та тяжких завдань, таких як теракти та диверсії.
Якщо ви потрапили в таку ситуацію, теж звертайтеся до правоохоронних органів, на чат-бот Служби безпеки України та в першу чергу повідомте своїх батьків. Має насторожити, якщо вас в Телеграмі додали в якусь незнайому групу або ви випадково перейшли по якійсь ссылці в незнайому групу, то вам пропонують протиправну діяльність, інколи вони пропонують її відразу, інколи поступово, то краще або не продовжувати діалог, видалити його. Якщо ви потрапляєте в таку ситуацію, просимо вас звертатися до телеграм-боту «Спали ФСБшника». Якщо ви неповнолітній, до правоохоронних органів та в першу чергу повідомити своїх батьків.
За інформацією речниці обласного управління Служби безпеки України Юлії Ткач, у цій справі встановили двох співробітників Федеральної служби безпеки Російської Федерації, які координували роботу агентурної мережі. Їм оголосили заочні підозри. В інтересах слідства більше інформації не розголошують. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Володимир Волок. Суспільне новини Кропивницький.